Привіт.
Ай, ей, що ти, що ти робиш?
Ей. Чао.
Ліз.
Вітаю. Я... Я все можу пояснити.
Клята зрадниця! Хм!
Вільяме, не йди. Жінка може стерпіти все, що завгодно, тільки не зіпсоване побачення і порвану сумочку. Не на ту дівчину він напав. Я викликаю поліцію. Злодій.
А от і ні.
Тоді ти залишишся тут.
Що ти робиш? Гей! Ти що наробила?
Ти зруйнував мої стосунки.
А ти замкнула нас на цьому даху.
Що? У нас мало бути весілля. Двоє діточок і золотистий ретривер. Ми мали жити як у казці.
Такий собі план.
Це ідеальний план. Він і красивий, і при грошах. Має розкішну квартиру і прекрасну терасу.
Зачекай. То він той крутелик з п'ятдесят сьомої квартири?
Так.
Добре, слухай. Ходи зі мною. Я тобі дещо покажу. Ей, давай.
Га? Ей, що ти робиш?
Руйную твою казку.
Що?
Тримайся.
Ні, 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 ні. Що за чортівня?
Я ж казав, я просто хочу тобі щось показати.
Що?
Іди на сюди.
Що ми тут?
Поглянь на це.
О, крихітко. Виглядаєш неймовірно. Я нарешті кинув ту дурепу. Тепер я тільки твій.
Що за...
Ау?
Для початку я хочу класне романтичне побачення.
А.
О, козел!
М? <laughs> Добре, твоя взяла. Ходімо.
Так.
Та як він міг?
Слухай, ей. Послухай. Зараз.
Ей, куди ти йдеш? Ей!
У, класно.
Ей, що ти робиш? Нам не можна тут бути.
Чому ні? Ти ж хотіла жити, як у казці. Ось тобі і казка.
Але він кинув мене.
Тоді тим паче. Можеш йому помститись і зробити все, що захочеш у його квартирі. М? Отак, мала. Молодець. М? Ам.
Він зруйнував мою казку. Але водночас розпалив у мені полум'я, про яке я не здогадувалася. Він був пройдисвітом, але чомусь я відчувала, що насправді він не такий.
Угу! А може мені стати мільйонером? А не злодієм?
Та ну тебе. Ти не такий, як він.
Так. Твоя правда. Я б ні за що не кинув таку, як ти.
Що?
Погані хлопці теж закохуються.
А ти не хочеш зав'язати з цим? Стати хорошим?
Чи хочу я зав'язати з цим? Я мрію про це. Мрію вирватися з усього цього. Але хочу тобі зізнатись.
Що тут в біса? Гей! Час вставати, принцесо! Тільки подивись на себе! Яка ж ти жалюгідна! Знаєш, я радий, що порвав із тобою. То що це таке? Твоя помста? Та в мене вже в печінках твоє ниття!
Вільяме, я...
Поясниш усе копам, що приїдуть, ясно? А! Що за...
Міс, залишайтеся на місці.
Заарештуйте його, офіцере!
Сер, ви повинні розв'язати цього чоловіка і негайно підняти руки.
Ви впевнені, офіцере? Це злочинець, який пограбував десятки жінок у цьому районі.
Що? Ні!
У вас є докази?
Звісно.
<laughs> Поняття не маю, як вони там опинились, клянуся.
Нам потрібно у всьому розібратися. Ви мусите піти зі мною.
А, ні! Ні, не чіпайте мене! Та відчепіться від мене!
То що? То у нас тепер жалюгідний.
Я знищу тебе, Стефане! Я тебе просто знищу!
Стефан? Звідки він знав твоє ім'я?
Бо це він змушував мене красти.
Що?
Але ти все змінила. Тепер я вільний. Ходімо звідси.
Чекай. Може, оскільки той козел сідає за ґрати, а копи поїхали, то може ми...
Може, що?
Може, затримаємось довше у квартирі мільйонера?
Я так погано на тебе впливаю.
Я знаю. Але так набагато веселіше.
Правда.
Інколи справжнє кохання взагалі не схоже на романтичну казку. Та найважливіше, щоб поруч був той, із ким твоя історія матиме щасливий кінець.
Ви бачили в цьому відео сцену з відомого фільму? Так от, саме ти можеш обрати наступну. Напиши в коментарях свою улюблену кіносцену, а ми втілимо її в наступних відео. О, це цікаво. Автор найкращого коментаря зможе отримати можливість потрапити прямо за лаштунки під час зйомок своєї запропонованої сцени.